Танцювальний чемпіонат відбувся в Коломиї. Це загальноміський конкурс. Він об'єднав більше як тридцять колективів і майже всіх хореографів столиці Покуття. Захід провели у Палаці культури «Народний дім». Тут у перший день відбувся відбірковий тур, а другий – безпосередньо гала-концерт і нагородження переможців. Захід присвятили Міжнародному дню танців.
Ідея організувати в Коломиї загальноміський танцювальний конкурс виникла ще торік, розповідає директор Палацу культури «Народний дім». Юрій Михайлюк каже, давно хотілося об'єднати всіх хореографів і більшість танцівників різного віку в одному заході.
Такі фестивалі, конкурси необхідні. Чому? Тому що якраз отакими фестивалями, конкурсами, чи це хореографія, чи це вокал, чи це хорове мистецтво, воно необхідне, тому що ми такі дітей виховуємо до культури, до мистецтва. І це якраз все то, що потрібно на сьогоднішній день нашим дітям.
Підйом є, це радує. І якщо у нас буде кожен рік відбуватися такого плану как би, чемпіонати, фестивалі, конкурси танцювальні, то це зростання буде ще в два, в три рази, в десять разів більше. Ну, хотілося б, звичайно, тому що дуже багато колективів в Коломиї і є достойні колективи, але на місці стояти не можна ніколи, тому как би, для цього і створюються такі заходи, щоб как би, можна було зростати.
Ми старалися все-таки визначити кращих і тих, кому ще треба досягати чи працювати над собою. Ми побачили, по-моєму, три нових колективи. Я особисто в першу чергу, я про них чув, але побачив їх вперше на коломийській сцені, так само, як і глядачі. От, звичайно, майстерність росте.
Цьогоріч у танцювальному чемпіонаті взяли участь понад тридцять колективів. Вони подали майже п'ятдесят заявок танцювальних номерів. Танцівників оцінювало кваліфіковане журі. Знані хореографи дійством задоволені.
Вони будуть боротися за свою першість у місті. І ми будемо знати, що є в місті сильніший колектив, є слабший, і завжди у самих слабших буде потяг до самих вершин. Головними організаторами конкурсу це є відділ культури Коломийської міської ради, а Палац культури «Народний дім», так як ми у себе під своїм крилом тримаємо одну з найбільших кількостей танцювальних колективів, ми є співорганізаторами. І обіцяємо, що цей фестиваль буде набирати обертів. І, можливо, цього року ми його не зробили таким масштабним, як, можливо, хтось хотів, але обіцяю, що наступного року він набере більших обертів. І маю таку надію, що ми будемо бачити в себе більше танцювальних колективів і, можливо, не тільки міста.
Діти показали високий рівень майстерності, хореографи, відповідно, теж. Адже саме від них залежить, наскільки хлопці та дівчата полюблять танці і захочуть в подальшому займатися цим мистецтвом.
У цих конкурсах можна показати свої здібності, як ми танцюємо, всі свої таланти. Можна показати, що Ну, дійсно, дійсно в тому колективі, за який ти виступаєш, що не є самим гіршим, що танці також непогані, танцювати на всю силу.
Можна показати себе, можна показати колектив, що дійсно ми заслужуємо ці нагороди, які ми там заробляємо на, ін- на різних чемпіонатах, там, наприклад, Франківську, як було на фестивалі, тут також заробляли нагороди. Ну, цікаво, звичайно.
Незабутні враження від концерту отримали глядачі. Коломияни та гості міста розповідають, вони не лише прийшли повболівати за когось зі своїх родичів, а й просто отримати задоволення від справжньої танцювальної майстерності.
Дуже приємно, що в Коломиї є наскільки талановиті діти, і як маленький молодший склад, і як більші. І з кожним роком я просто спостерігаю, з кожним роком вони вдосконалюються, їхній рівень росте, і наскільки цікаво і піти просто дорослим подивитися. І часто влаштовуються концерти в центрі міста, де люди, які, наприклад, не знають, що є концерт, чи просто прогулюються, мають змогу подивитися. І це, я думаю, що це ріст наш, дітки наші ростуть і підуть в світ.
Переможці чемпіонату отримали грамоти та символічні кубки, а переможниця номінації «Юний талант» отримала спеціальний подарунок від мецената Володимира Довганюка. Після проведення загальноміського танцювального чемпіонату організатори та члени журі переконалися, тепер Коломию буде кому гідно представляти на обласному та всеукраїнському рівнях. Цей захід обіцяє бути традиційним.